Замість квітів і серенад п'яні крики та погрози. Все це чули породіллі другого пологового на Виноградарі. Ввечері сюди навідався неадекватний гість.
Но обсуждали бурно.
Пытались взломать двери.
Куди він йшов? Гінекологічне відділення. Зміну я приймаю тут.
Усе відбувається немов у комедійному фільмі. Таксист на шаленій швидкості підлітає до входу в пологовий. Медики миттєво забирають жінку, але самого чоловіка не впускають усередину, бо той на підпитку. В розлюченого Сергія здають нерви.
Він попав у больницю в роддом. Там почав грубити персоналу, почав там матюкатися, там того всього. Mm-hmm. Вони закрили двері. Він зламав замок, зламав двері. Побачивши це, що визвали охорону, він давай сідати в машину і тікати.
Зрештою, охорона блокує автотаксиста посеред дороги. Тоді чоловік викликає патрульних, але сам виходити з машини не збирається.
Откройте, мы с вами побеседуем просто.
Я боюсь, что вы меня будете бить.
Годину його безрезультатно вмовляють патрульні. Тоді копи вирішують витягти водія, який їх викликав, силою. Після екстреної процедури копи складають два адмінпротоколи за п'яне кермування та опір працівникам поліції.
За що ви будете складати адміністративний протокол після цього?
Ви зараз нам не пред'являєте свої документи для встановлення.
Я не можу їх.
Нехай ваша дружина витягне з кармана.
Я сам тільки
Ви не довіряєте власній дружині?
ви не лізьте у нашу сім'ю.
Ви мене чуєте?
Ви мені не дали одягнути чобіття, яке зняли з мене.
До кого так продирався у пологовий будинок, чоловік так і не сказав. Не повідомляють цієї інформації і в самому медзакладі. До кого він сюди приходив? Тут дружина його чи хто лежить?
Я не можу розголошувати ці питання. Це є конфіденційна інформація по захисту прав пацієнтів. Я такі речі не можу розголошувати. А він порушував закон України.
Тепер у поліції вирішуватимуть, чи порушувати кримінальне провадження. Люди ж на боці таксиста. Мовляв, якщо він дійсно пробирався до дружини, що народжувала, то навіщо його карати?
А що ж не пускають до дружини? Видно, прилив е, с- дочку чи сина. Та й захотілося йому до жінки. А тут не пускають. Це ж не порядок.